Ранок вдома триває. Сьогодні разом з вами прокидаємося ми: Ірина Хоменко, Ян Гоєн, Костянтин Драгульов і весь колектив «Ранку вдома». Далі за курсом зустріч із найсильнішою людиною планети 2022 року. Передаємо слово спортивній редакції телеканалу «Дом».
Найсильніша людина світу, Європи і нашої країни Олексій Новіков неодноразово доводив свою перевагу на найпрестижніших змаганнях, переможно представляючи батьківщину. А з початком повномасштабного вторгнення стронгмен не лише нагадує про війну в Україні на всіх турнірах, а й як волонтер допомагає українцям протистояти ворогу.
Вам зараз 26. Скільки ви ще плануєте років поєднувати своє життя із професійним спортом?
26. Я думаю, як мінімум до 40 – це те, що я хочу. А у нас є яскраві приклади, це Марк Фелікс, якому 56, здається, він виступає і досить непогано виступає. Я думаю, що 40, може, я якісь змагання ще в 40 виступлю, тому що це якраз відкривається категорія Masters 40+. І побачу по своєму стану. Звичайно, буду дивитися на стан свого здоров'я і можливостей запалу психологічного, наскільки я хочу це робити чи ні.
Як взагалі можете охарактеризувати цей вид спорту?
Це дуже-дуже цікаво. І тут, крім сили, потрібна ментальна сила мать, духовна, ти маєш бути сконцентрований та вміти видавати результат саме тут і зараз, якщо цього потребує. А взагалі, в цілому, я не використовую силу в побуті, це дуже мало. Так, щоб там хоча б на 50% від того, що я роблю на змаганнях.
Давайте тоді про 2022 поговоримо. Думаю, що це був найскладніший рік у житті кожного із нас, і думаю, що навіть найсильніші люди давали таку слабинку.
Було таке.
Який цей рік був для вас і як взагалі розпочиналась повномасштабна війна для вас?
Я 22 лютого виїхав в Польщу на подачу візи, щоб поїхати. У мене 2 березня було змагання, і я виїхав, щоб подати візу, і щоб мені зробили, і я собі поїхав в Америку виступати, піднімати прапор України. Почалась війна, я в Польщі, мені всі кажуть, що війна, а я не розумію, а як взагалі, ну. Мені показують відео, я не розумію, як це взагалі можливо. Хотів спочатку їхати додому, захищати, от це перші мої думки. Мене зупинили і сказали, що і це дійсно правильне рішення, що я повинен бути там, де я працюю, де у мене найкраще це виходить.
Я все ж таки поїхав на Арнольд і там максимально говорив про Україну. Ми декілька сніданків провели з Арнольдом Шварценеггером, спілкувалися, і головні меседжі, які мені тоді військові казали, я з ним проговорював, і Арнольд виділив 80 тисяч доларів для України на благодійні фонди. І я думаю, що це гарний результат. Також я свої всі виграні гроші з того змагання також все військовим, тому що його б не було в мене цього дня взагалі, якби не військові.
Як взагалі готуватись до змагань в той час, коли в твоїй рідній країні йде війна?
Це вже наступні змагання. У мене була найсильніша людина Європи 2022 року. І я не готувався. Я готувався, я вступив до лави поліції, спецпідрозділ ТОР, і я тренувався як військовий, я там бігав на навчаннях. І тут мені кажуть, є змагання, приїжджай. Я думаю, мене відпустять на змагання. А в списках є російський спортсмен Євгеній Марков. Я кажу, якщо його уберуть, я поїду. Я кажу, що я не буду з ним виступати точно. Убирайте, тоді я буду їхати. І вони обирають через 3 дня його, і я приїжджаю і виграю ці змагання. Тобто, звідки та сила береться, коли ти не готуєшся, там місяць, ти там тяжко в руки набрав, і тут приїжджаєш і виграєш змагання. Це рік переможний, надіюсь, у мене також добавлю одну перемогу в скарбничку України.
Які ваші амбіції на цей рік?
На цей рік вигравати змагання, на які я поїду. А буду їхати я на них небагато, тому що я хочу саме вигравати змагання.
Які найближчі змагання?
Найсильніша людина Європи і найсильніша людина світу 2023.
Коли вони і де відбуватимуться?
Це все буде, Європа буде в Англії на початку квітня, а світ буде в Америці в кінці квітня.
Якою буде Україна після перемоги?
Буде цікаво, і перемога це не є як закінчення всього, тому що багато ще викликів до українського народу є і буде, і головне не розслабитися дуже сильно. Тримати руку на пульсі нашої влади, контролювати це все, щоб журналісти працювали добре.
Що першим ви зробите після того, як почуєте, що ми перемогли?
<laughs> Я думаю, що заплачу. Навіть зараз трошки у мене аж я відчув, що туди йде. Я думаю, що заплачу, обніму всіх, хто є поряд, зателефоную всім близьким.